Всім привіт! Прикупив я нову партію сталей і в цьому відеоролику спробую щось толкове із цих сталей скувати і показати всім. Значить, сталі, які я купив. Я купив сталь У10А, ось вони всі підписані. Сталь ХВГ, діаметр 60 і сталь, ну, ту, яку я на ріжучу кромку без всього, що пускати не буду, а може експериментально і пущу, попробую. Сталь 40Х N2SVA. Ну, 40Х, якщо я нічого не путаю, то 0,4 вуглецю, процент хрому, 2% нікелю, С кремній, В вольфрам, ну і А це якісна сталь. Я думаю, що ця сталь в дамаському, ну, пакеті із сталлю У10А повинна показати, ну, світлий, оскільки тут і хром, і 2% нікеля, то я думаю, що вона повинна бути світлою і гарно підходить на тіло там всякої квазі мозаїки. Ну, не до мозаїки, таку, як я поки що експериментую. Значить, сталі я купив у ПП «Спецсталь», місто Нікополь. Я в цього продавця чи підприємця, купую вже не перший раз. В принципі, рекомендую, кому треба сталь і не знає, хто де купить, то можете сміло звертатися. Якби чоловік відповідальний, декілька разів якби були такі нюанси, то нова почта загубила 20 кг сталі, і він сам запропонував розділити на двох убиток. То не та сталь прийшла, він замінив сам за свої гроші. Ну, коротше кажучи, рекомендую, кому треба, можете звертатися, можна відносно невеликими масами в нього купляти. Я думаю, що, ну, в общем, продавець нормальний. Значить, зараз я поріжу кусочки на кусочки. А, ну, знизу під цим відеороликом я посилання на інтернет-сайт продавця сталі розміщу. Далі я поріжу ці болванки на кусочки, такі, які я впру у своє горно, ну і розкую пластини, і далі будемо бачити.
Приварюю ручку і по черзі в горну запихаю.
Так, це я розкував сталь ХВГ. ХВГ, вона більш капризна сталь, тому я її розковував більш акуратно. Справа в тому, що як її давить з дуру отак, то на поверхні мікротріщини утворюються. Так що я старався акуратно. Зараз я останні дві залізяки приварюю і так само розковую такі самі полоски. Ну, схожі полоски. Ось такі пластини я прокував. Я крейдою написав, щоб не запутатися, марки сталей. Зараз я ділю на кусочки ці пластини, розрізаю і буду їх зачищати і складати пакети. Я міг би на пресові нарізати кусочків. Ну, прес ріже отаку кусочки із такими зализаними. І тоді, коли збираєш пакет, воно отаке з брижі виходить. Ну, отут так не рівно виходить, а не дуже гарно. І потім його рве, викручує, таке сяке. Коротше кажучи, можна так робити, ну так неакуратно. Я під настрій зараз роблю, нарізатиму на циркулярки. Значить, ріжу я по 100 мм. Один кусочок.
Ну і скажу, що з оцих трьох сталей саме легше розковувалась У10. Все-таки лігатура 40ХН2СВЛВ, отам тири-пири, дає про себе знати, тобто вона тугіше, ну я не кажу, що важко, тугіше розковувалась, чим У10, десь приблизно на уровні як ХВГ. 40ХН2А В 4.
ХВГ. У10. Так, тепер в мене є кусочки ХВГ У10А і 40Х С2 В ВА, чи я вже й забув, як вона називається. Дуже непроста сталь виявилась. Якщо та... Не хвата фокуса. Якщо та ХВГ і У10 лопає тільки так, то цю попробуй ще переламати, дуже дрібне зерно. Значить, що я роблю далі? Зачищаю ці пластини, того що, ну, якщо їх не зачистить, все-таки заковується шлак між слої і краще зразу підготовити гарно пакет, щоб потім було менше проблем. Тобто зараз я буду їх зачищати. Ну, зачищати їх можна різними способами. В принципі, навіщо я їх різав на маленькі кусочки, щоб потім кожен кусочок зачищати, якщо можна було великий кусок зажати в тиски і все отак болгаркою чищати. Я їх буду зажимати у магнітну плиту. На магнітну плиту магнітить і зачищати.
І так я зачистив пластини. Частину пластин зачистив болгаркою, а частину зачистив на саморобному плоскошліфувальному станку. Значить, ушки получилось маловато, її реально треба було в два рази більше. Ну, зараз соберу те, що є. На пару тройку клинків вистачить, а потім все остальне дороблю. Значить, один пакет я собираю УХВГ. Оце УХВГ. Отак я собираю. Раз, два. Раз, два, три. Та буде так, да. Це один пакет. І один пакет У і оці штучки. А цих буде 4. Так. Раз, два, три, чотири. Щоб не путати. А ну, в горно хоч влізе. Ні, багато, хай буде отак. У, 6 тих, 6, 3 тих, 3 тих. Собираю, зварю електросваркою, приварюю ручку. І далі буде вже сварка. Горнова.